Друзі, всім привіт! Тиждень тому в Чеській Республіці відбувся другий тур виборів президента країни, в якому переміг колишній військовий генерал Петр Павел. Він замінить президента Мілоша Земана, який обіймав цю посаду десять років. Він вважався другом Путіна та прихильником Росії, а політика Земана щодо України була неоднозначною. Іноді він заявляв, що Є С має ввести найжорсткіші санкції щодо Росії, а НАТО має бути готовий відправити війська в Україну. З іншого боку, він підтримував російську агресію та окупацію Криму, а також був прихильником ідеї, що Росія має стати членом Європейського Союзу. Цю ідею також поділяв президент Франції Еммануель Макрон. Про метаморфози Макрона та західних політиків у мене на каналі є ось це відео. Воно про світовий порядок, який Путін створив, вирішивши розпочати повномасштабне вторгнення в Україну. Так от, епоха Земана добігла кінця. дев'ятого березня відбудеться інавгурація новообраного президента Петра Павла після тривалого політичного протистояння з експрем'єром Андрієм Бабішем, якого можна назвати євроскептиком, який під час своєї кампанії уникав теми війни в Україні, кажучи, що хоче зосередитись на внутрішніх проблемах Чехії. Андрій Бабіш боїться ескалаційних кроків, тому міг би підірвати міжнародну військову допомогу Україні в рамках НАТО. Також він прямо казав, що у випадку, якщо буде здійснено напад на члена Альянсу, він брав за приклад Польщу, він не прийматиме рішення відправити чеські війська на допомогу, попри те, що Чехія є членом НАТО. Так от, після такого політичного суперництва президентом Чехії все ж таки стане проєвропейський та проукраїнський яструб Петр Павел. Він вже зробив ряд позитивних заяв щодо України та спланував свій візит в Київ після інавгурації. Попри те, що Чеська Республіка є парламентською державою, роль президента в ній також важлива. Наприклад, за Конституцією Чехії президент призначає прем'єр-міністра та уряд країни, тобто формує гілку виконавчої влади. Вплив та влада президента Чехії дуже пов'язані з бажаннями та амбіціями особи, яка обіймає цю посаду. І Петр Павел вже заявив, що не планує бути церемоніальним президентом. Він націлений на зміни. Давайте сьогодні поговоримо про Петра Павла, про його біографію, про погляди, а також про важливість Чехії як союзника України. Для вашої зручності у відео є тайм-коди, якими ви можете орієнтуватись по змісту відео. Вони є під кожним моїм відео. Також не забувайте про вподобайки і коментарі, на які я завжди відповідаю. Якщо ви не підписані на мій канал, то я не бачу підстав цього не зробити прямо зараз. На цьому тижні я почав регулярно публікувати новини у спільноту YouTube та у своєму телеграм-каналі. Раджу вам уважно читати ці новини, якщо ви їх зустрічаєте в YouTube, та ставити там вподобайки. Для більшого занурення запрошую вас до мого телеграм-каналу. Там немає спаму, лише важливі новини за день з посиланням на першоджерела, що дуже важливо в нашому світі інформаційного хаосу та маніпуляцій. Всі посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Для фінансової підтримки мого каналу є посилання на разовий донат через Монобанк та підписка на мій Патреон. На Патреоні є багато рівнів підтримки від п'ятдесяти п'яти гривень на місяць. Там бувають розіграші книжок, іноді з особистим підписом автора. Переходьте, ознайомтесь з рівнями підтримки каналу. Якщо маєте таку змогу, то обов'язково підписуйтесь на мій Патреон. Я вже спланував три книжки, які я поступово розіграю на своєму Патреон. Поїхали!
Petr Petr nebo Pavel Pavel?
Petr Pavel.
Петр Павел народився першого листопада шістдесят першого року в чеському місті Плана. Тоді це була Чехословаччина, єдина держава Чехії та Словаччини. І ця країна була в комуністичному блоці та здебільшого контролювалась з Москви. І в період з шістдесятих років по вісімдесят дев'ятий взагалі називалась Чехословацька Соціалістична Республіка, як і Україна в радянські часи. Його батько був військовим розвідником Чехословацької армії. Він виховував сина по військовому, постійно доручав йому завдання, які за вимогливістю перевищували вік хлопчика. Також відправив його грати у хокей. Сам Петр каже, що з чотирнадцяти років бачив себе у військовій справі та мріяв стати елітним десантником. З того ж віку Петр Павел почав своє навчання у військовій гімназії в Опаві, після закінчення якої він продовжив навчання в коледжі сухопутних військ у Вишкові і навчався там до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. На той час Чехословаччина була країною-підписантом Варшавського договору. Це означає, що вся військова армійська структура була прорадянською та керувалась з Москви. І чехословацька армія була націлена проти НАТО та країн західного табору. Військову кар'єру Павел почав у тому ж вісімдесят третьому році. Після навчання у коледжі він став командиром розвідувального парашутно-десантного взводу спеціального призначення. Однією з умов вступу до підрозділу було членство у Комуністичній партії Чехословаччини. Спочатку він став кандидатом у члени партії, а через два роки отримав партійний квиток. Тоді у військове середовище неможливо було потрапити без членства у компартії. Ставши членом партії, він був капітаном та командував ротою повітряно-десантної розвідки. Про своє членство в компартії, яке було предметом багатьох спекуляцій, він зробив окрему сторінку на передвиборчому сайті, де виклав всі пов'язані з цим документи. Між тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмим та дев'яносто першим роками він навчався в аспірантурі розвідувального управління Генерального штабу для персоналу військової розвідки з роботи за кордоном і спеціальних завдань. Там його вчили агентурній справі, він мав кодове ім'я Павик. В архівному документі, який підсумовує навчання Павла, сказано, що він дуже відповідально підійшов до вивчення предмету, підтверджуючи дуже хороші передумови для опанування ним агентурної підготовки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Чехословаччині прогриміла Оксамитова революція, яка призвела до падіння комуністичного режиму в країні, відбулася демократизація та декомунізація суспільства. У тому ж році пройшли перші незалежні та демократичні вибори, на яких переміг президент Вацлав Гавел. Він в подальшому проведе Чехію крізь буремні хвилі змін та формалізує країну як частину НАТО і доведе Чехію до членства в Є С. Дуже важлива персона, про яку ми обов'язково поговоримо в окремому майбутньому відео. Після революції Петр Павел здобув іноземну освіту в Університеті національної розвідки Сполучених Штатів та пізніше у Сполученому Королівстві. Спочатку за військовим фахом в Королівському коледжі оборонних досліджень, а пізніше отримав магістра міжнародних відносин у Королівському коледжі Лондона. В свою молодість Петр Павел думав у вірному напрямку, коли, крім обов'язкового вивчення російської, вивчав ще і англійську, яка йому допомогла здобути іноземну освіту в натівських країнах. Пізніше він також освоїв і французьку мову. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Петр Павел вийшов з комуністичної партії і в дев'яносто першому він приєднався до Генерального штабу армії Чеської Республіки, а в дев'яностих роках працював у військовій розвідці. З дев'яносто другого року він брав участь у миротворчій місії ООН в Югославії, де в січні дев'яносто третього він та його підрозділ допомогли врятувати з зони бойових дій понад п'ятдесят французьких солдатів. На двох чеських БТРах вони проїхали до оточеної французької бази та успішно евакуювали французів, за що Петр Павел отримав дуже багато нагород. Після повернення з місії він займав дуже багато різних військово-дипломатичних посад. Був заступником військового аташе посольства Чехії у Бельгії. У дев'яносто шостому році був призначений начальником підрозділу, в якому починав свою військову кар'єру. Цей десантний підрозділ вважається найпрестижнішим в чеській армії, тому можна сказати, що його чотирнадцятирічну мрію він втілив. Пізніше він отримав звання генерала та став командувачем сил спеціального призначення. Тоді він представляв Чехію під час вторгнення США до Іраку, був офіцером зв'язку в штаб-квартирі США в Катарі. З дві тисячі шостого року він був заступником начальника департаменту розвідки родів військ Міністерства оборони Чехії. Далі Петр Павел обіймав посаду заступника військового представника Чехії в Євросоюзі та НАТО. У січні дві тисячі десятого року його призначили військовим представником Чеської Республіки при Верховному головнокомандувачі сил НАТО у Європі. Пізніше Павел обіймав посаду заступника начальника Генерального штабу Збройних сил Чеської Республіки. І вже у дві тисячі дванадцятому році президент Чехії призначив його начальником Генерального штабу Чеських Збройних сил. За час своєї військової кар'єри він пройшов весь шлях становлення Чехії від комуністичного блоку до країни-члена НАТО, тобто діаметрально протилежний напрямок – зміна світогляду. В якості начальника Генерального штабу Павел відстоював бюджет для чеської армії та наполягав, що не може бути скорочення військового бюджету. Петр Павел підтримував участь чеських солдатів у війні в Афганістані та заявляв, що захист Чехії починається не біля державних кордонів, а біля зовнішніх кордонів НАТО, а іноді навіть за ними, часто за тисячі кілометрів від Чехії. На найвищих військових посадах його завжди супроводжувала репутація прозахідного офіцера, який має сучасну військову освіту, вільно володіє кількома іноземними мовами. Він дуже нетиповий військовий для посткомуністичної Чехії, їздить на роботи на потужному мотоциклі, тримає себе в добрій фізичній формі. У дві тисячі чотирнадцятому році Чехія висунула Павла на посаду голови військового комітету НАТО, на другу за ієрархією посаду в Північно-Атлантичному альянсі після генерального секретаря. Військовий комітет НАТО – це вищий військовий орган альянсу, в якому представлені начальники генеральних штабів країн-учасниць. Саме там приймаються найважливіші рішення для політики та стратегії альянсу. Його погодили на посаду, і він став першим головою комітету з країни, що була членом Варшавського договору, тобто першим головою комітету зі Східної Європи. Він займався посиленням захисту повітряного простору альянсу, зміцненням позиції стримування, коригуванням командної структури НАТО, працював над відновленням діалогу з Росією, перерваного після анексії Криму. Проте у дві тисячі шістнадцятому році він висловлював думку, що Росія є небезпечніша за терористичну ісламську державу. До Росії він ставиться дуже скептично, про це ми поговоримо трохи далі. У дві тисячі вісімнадцятому році його каденція на посаді закінчилась, він пішов з чеської армії на пенсію, почав працювати викладачем і приватним консультантом, займався громадською діяльністю і з дві тисячі п'ятнадцятого року різні опитування регулярно приміряли його на посаду президента. Восени минулого року він розпочав свою президентську кампанію, зібрав підписи та зареєструвався як незалежний кандидат. Фланелеві сорочки, в яких він регулярно з'являвся, стали символом його кампанії. За використання цього матеріалу в соціальних мережах і передвиборчих заходах деякі коментатори називали кампанію фланелевою революцією. Петр Павел був дуже серйозною ціллю для фейків та дезінформації. Не виключаю, що це через його категоричні антиросійські погляди. Було багато вкидів про бажання Павела втягнути Чехію у війну в Україні, прифотошоплені фото до прихильників Путіна і всіляке таке. Проте він переміг на виборах президента, набравши у першому турі тридцять п'ять відсотків голосів та у другому п'ятдесят вісім відсотків, з шаленою підтримкою серед звичайних людей та серед впливових та медійних особистостей. В ніч підрахунку голосів в його штаб навіть приїхала президент Словаччини Зузанна Чапутова. Петр Павел має двох синів від першого шлюбу. Вдруге одружився на Єві Павлові, вона також військова, підполковник запасу. Разом виховують обох синів та дочку. У нього є автобіографія, полюбляє активний спосіб життя, грає в хокей та має свою кошку, фотографіями якої ділиться в Інстаграм, також п'є пиво. У нього доволі прикольна інста, підписуйтесь, можете і на мою підписатись.
To, co je potřeba říci, že ruská agrese na Ukrajině je barbarství.
Пан Павел у березні офіційно стане президентом Чехії, і саме його погляди, його медійна присутність та його вплив будуть вирішувати суть чесько-українських відносин. Тому поговоримо про його яструбові погляди. Спочатку спробуємо охарактеризувати його внутрішньополітичні вподобання, щоб зрозуміти, який вплив його погляди будуть мати на життя звичайних чехів. Чехи – вірні друзі України, і, звісно, я як українець бажаю їм президента, який буде робити Чехію краще. Потім поговоримо про те, що важливо саме для нас, для українців, про геополітичні орієнтири Петра Павла. Петр Павел самовисуванець, і він не є представником жодної парламентської політичної сили. Він повноправно обраний президент Чехії, який не має формальної заборгованості перед іншими партіями та політиками. Звісно, він вів перемовини про підтримку своєї кандидатури. Проте на якісь домовленості він не погоджувався, бо його загальнонаціональна підтримка була міцною і без політиків та партій. Я думаю, що підтримка тією чи іншою партією Петра Павла більше давала бонусів саме партії, ніж йому. Проте його все ж таки підтримала правляча партія, яка має більшість одразу у двох палатах парламенту та свого прем'єр-міністра. За ідеологічним спектром коаліція «Разом» правоцентристська. Сам Петр Павел на парламентських виборах голосував саме за неї. Думаю, що з правлячою коаліцією Петр Павел буде співпрацювати доволі тісно. По-перше, по поглядах у них доволі багато збігів, його також можна назвати правоцентристом. А по-друге, Вже у дві тисячі двадцять четвертому році почнеться передвиборча кампанія до чеського парламенту. Якщо Петр Павел та правляча коаліція не зможуть впоратись з енергетичною кризою та інфляцією в Чехії, то програвши президентські вибори Андрій Бабіш має всі шанси на реванш на парламентських виборах у дві тисячі двадцять п'ятому році, що може вести країну в тривалу політичну кризу. В своїй програмі Павел закликає до дебюрократизації та гнучкості держави в економічних питаннях. Держава Петра Павла має бути опорою для малого та середнього бізнесу. Також він прагне підвищити прозорість Офісу президента та державних структур. Для цього він відкриє президентський замок для освітніх заходів. Також він наполягає на необхідності діджиталізації країни, так що можна в майбутньому очікувати, що українська Дія розробить схожу систему для Чехії, як це було з новоствореною естонською дією. Довгий час до президентської кампанії та дві тисячі другого року Петр Павел виступав за інтеграцію Чехії в спільну європейську енергосистему. Проте з початком повномасштабного вторгнення стало зрозумілим, що деякі члени спільної енергобезпеки Є С можуть корумповано прив'язатись до такої держави, як Росія, як це робили уряди Німеччини останні десятиліття. Зараз його погляди на енергетику можна назвати державницькими. Він хоче, щоб Чехія була енергонезалежна. Він прямо каже, що час покласти край рокам ігнорованої залежності від одного домінуючого постачальника – від Росії. Також він прагне приєднати Чехію до будівництва європейського терміналу для зжиженого газу, який є альтернативою російському газу. Про інше скажу трошки коротше. Петр Павел виступає за приєднання Чехії до єврозони, щоб замінити чеські крони на євро. Виступає проти нелегальної міграції, підтримує одностатеві шлюби та їх право на усиновлення дітей. Виступає за право жінки на аборт у випадку хвороби дитини або зґвалтування. Заборону абортів вважає дискримінацією, але проти зловживання цим правом. В цілому він виступає проти масових узагальнень, а кожна проблема і кожне рішення проблеми має бути адресним, тобто конкретним. Геополітика Петра Павла, можливо, стала ключовим фактором його перемоги. Він прозахідний, пронатівський, проєвропейський та тотально проукраїнський політик. Чехія його часів стане міцнішим союзником Є С та НАТО. Він виступає за збільшення оборонного бюджету та за збільшення присутності чеської армії в структурах НАТО. Він підтримує введення всіх важливих санкцій проти Росії, вважає енергетичну домінанту Р Ф причиною війн у Європі. Петр Павел підтримує вступ України в Є С та в НАТО, вважає, що післявоєнна українська армія не може залишатись поза альянсу, тому що буде найдосвідченішою армією в Європі, а може навіть у світі. Він категоричний скептик щодо Росії, не тільки до діючого режиму, а й в цілому до росіян та їх імперіалістичних поглядів. З Путіним та його кампанією все зрозуміло, їх місце на лаві підсудних або в домовині. Але Петр Павел, здається, єдиний західний політик такого рангу, який чітко висловив скептицизм щодо російської опозиції в інтерв'ю виданню «Політико». Він називає Навального російським націоналістом та псевдолібералом, який мало чим буде відрізнятись від путінської влади, хоча ситуативно він буде кращим партнером у повоєнних перемовинах.
Росіяни за своїм менталітетом далекі від демократичної нації, у них завжди буде авторитаризм. Після російської окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році Петр Павел сказав в інтерв'ю Associated Press, що члени НАТО повинні витрачати більше на оборону, проводити більше військових навчань разом і твердо протистояти діям Росії. Його заяви про тотальну підтримку України, думаю, ви часто зустрічаєте в медіа. Тут на цьому зупинятись не будемо, можете підписатись на мій телеграм-канал, там я публікую багато цікавих новин, зокрема і про Петра Павла. Ще згадаю, що Петр Павел скептично налаштований щодо Китаю. Це відрізняється від політики його попередника, який левову частину своєї каденції намагався втягнути Китай в Чехію. Проте через низку шпигунських скандалів та загроз чесько-китайські відносини трошки охололи. Але не так сильно, як охолонуть за часів Петра Павла. Після обрання він зателефонував президенту Тайваня та висловив свою підтримку. Він став першим президентом європейської держави, який поговорив із президенткою Цай Інвень, що порушує принцип одного Китаю, якого традиційно тримаються європейські політики. Згідно з цим принципом, Тайвань вважається частиною Китаю. Уряд К Н Р вже засудив такий крок новообраного президента Чехії, проте Павел безпосередньо в своїй президентській програмі вказував, що Китай є загрозою, і це треба мати на увазі. Серед іншого, він дорікає Пекіну, що той міг би вплинути на дії Росії щодо України, але залишився осторонь.
I believe that uh, we should uh, provide uh, Ukraine uh, to any assistance that will enable them uh, to uh, win the conflict, uh, to restore sovereignty and territorial integrity.
Попри латентну проросійськість Мілоша Земана, Чехія з двадцять четвертого лютого у повний зріст повстала на бік України у кривавій російській війні. Чехія одна з перших почала надавати Україні військову допомогу. Ще до повномасштабного вторгнення чехи передали нам снаряди радянських калібрів. З квітня почали постачати Україні Б М П, ремонтувати техніку З С У, постачати вітчизняні аналоги «Градів» та САУ «Дана», почали передавати модернізовані танки Т сімдесят два та тренувати українських військових. Чехія має свій оборонно-промисловий комплекс та спільні проекти з натівськими країнами. Чеська армія має великі запаси радянської техніки і всі зусилля О П К та бюджету армії Чехія спрямовує на допомогу Україні та на власне переозброєння. І тепер президентом республіки стане натівський генерал Петр Павел. Його яструбові погляди на війну Росії проти України та на майбутнє Є С і НАТО обов'язково будуть мати вплив на нинішнього очільника Північно-Атлантичного альянсу Єнса Столтенберга. Петр Павло три роки обіймав посаду голови військового комітету НАТО. Друга за ієрархією посада в НАТО, коли першу посаду обіймав Столтенберг. Петр Павло і його візія майбутнього, у тому рахунку і його заява про необхідність інтегрувати Україну в НАТО, будуть мати вагу в альянсі і серед його членів. Чеська Республіка часів Петра Павла буде міцною опорою та підтримкою для України, як і під час війни, так і у часи післявоєнної відбудови. Вибір Павела – це правильний вибір для чеського народу, який висловив солідарність з нами та розуміння глобальної політичної ситуації. Тому бажаємо чехам чудового президента і чекаємо на його інавгурацію та перший візит до України. До зустрічі!